Освітній Олімп Ірпеня. Це ще одна можливість підкреслити важливість педагога в Україні. Вчитель прагне створити особистість. Ірпінь – це місто можливостей якісної європейської освіти для молоді.
Це нагороди всеукраїнської нашої виставки, ви знаєте, це золота медаль. У Київській області таких тринадцять, і всі вони золоті. От першу ми вручаємо Валентині Сергіївні.
Сьогодні ми будемо нагороджувати найкращих вчителів, учнів. Я сьогодні хочу подякувати кожному, кожному вчителю кожного ліцею, кожному вихователю. Ми одні з найкращих в Київській області, я впевнений, будемо і в Україні. Разом до перемоги і слава Україні!
Велика шана та повага вам, керманичі наших шкіл. Вони директори та директорки, люди, що своїми плечима та руками тримають на собі педагогічні колективи. Знають майже кожного учня, а особливо тих, хто потрапляє до них в кабінет. Двох турів всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» дві тисячі двадцять четвертого року, який увійшов до п'ятірки кращих педагогів України. В номінації «Учень року дві тисячі двадцять чотири» нагороджується учень десятого класу Богдан Любомир Притула.
Я отримав також кілька нагород за самі олімпіади, і також мене визнали учнем року. Та, тому я трошечки в шоці.